Привіт! Канал Skintellectual на тому етапі, коли ти отримуєш імейл від популярного корейського бренду з пропозицією розглянути їхню продукцію та поділитися відгуком зі своєю аудиторією. І це все завдяки вам. Нас уже майже десять тисяч, якщо бути точнішим, то вісім тисяч чотириста вісімдесят на момент зйомки цього відео. Дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Всіх люблю і обожнюю неймовірно. Цей бренд Vegreen, вони мені написали, що хочуть чесний відгук, яким би він не був. Інших ми й не робимо. Починаємо! Сьогодні в нас на огляді гель для очищення шкіри з екстрактом рису, сироватка з вітаміном С, інша сироватка для відновлення захисного бар'єру з екстрактом гриба рейші та універсальний зволожуючий крем. Не вимикай це відео, бо, здається, ми знайшли скарб. Встигни спробувати Vegreen перед тим, як цей бренд стане надто популярним, якщо ви розумієте, про що я. А я поки попрошу підтримати цей канал та поставити лайк цьому відео і підписатися, якщо ви досі цього не зробили. Такі прості рухи дуже допомагають розвитку цьому каналу. Вельми вдячна. Давайте по традиції почнемо з очищення, але перед цим я скажу важливу інформацію. Бренд Vegreen є повністю веганським та cruelty-free. Що це означає? У своїх формулах Vegreen не використовує інгредієнти тваринного походження і ні вони, ні треті сторонні компанії не тестують інгредієнти або косметику на тваринах. Гель для очищення представлений в пластиковій тубі в об'ємі сто п'ятдесят мілілітрів. В основі засобу майже сімдесят п'ять відсотків рисового екстракту. Звісно, що м'яка миюча основа є ферменти лактобактерій, алантоїн, центела, одна група церамідів. Нічого зайвого, прекрасний склад. По технічним характеристикам це прозорий гель, який при контакті з водою піниться. Засіб має ледве помітний запах, але не за рахунок ароматизаторів. Для одного використання достатньо буде горошинки цього продукту. Який результат? Без перебільшення скажу, що це найделікатніший засіб для очищення, яким я коли-небудь користувалася. В моєму користуванні було багато продуктів і всі вони були по-своєму прекрасні. Але цей засіб дуже делікатно та ніжно очищує шкіру. Жодного натяку на стягнутість чи подразнення. Незважаючи на свою делікатну дію, у мене не було відчуття, що шкіра недоочищена. Нагадаю, у мене комбінований тип шкіри. Кому підійде цей продукт? Vegreen заявляє, що засіб універсальний і підходить для будь-якого типу шкіри, але, на мою суб'єктивну думку, найбільше його оцінюють власники сухої або чутливої шкіри. Так, в мене комбінований тип шкіри, і я цим продуктом більше чим задоволена. Можливо, якщо ви маєте жирну шкіру і знаєте, що такі ніжні пінки для вас працюють добре також, то можете спробувати цей варіант. Або якщо ви шукаєте щось На ранок, знаєте, багато хто має дві пінки на вечір і на ранок. Це не обов'язково, це по бажанню. Тому якщо ви шукаєте якусь ніжну пінку для ранішнього вмивання, з впевненістю рекомендую ось цей продукт. Але якщо ви маєте суху або чутливу шкіру будь-якого типу, будь ласка, спробуйте цей продукт, я впевнена, ви в ньому не розчаруєтесь. Засіб на п'ять з п'яти. Наступний засіб – це сироватка з вітаміном С. Цей засіб має поєднання двох форм вітаміну С, і ці дві форми направлені на боротьбу з пігментацією. Аскорбінова кислота – це золотий стандарт в лікуванні пігментації. Форма ефективна, але капризна. Має низьку стабільність, особливо при розчиненні у воді. Може подразнювати суху та чутливу шкіру, потребує низького пе аш рівня. А ось ефір аскорбінової кислоти навпаки, стійкий до світла, добре проникає в шкіру, добре розчиняється і у воді, і в олії, не викликає подразнення навіть при високих концентраціях. Чудова підтримка в боротьбі з постакне чи пігментацією. Сироватка має чотирнадцять відсотків аскорбінової кислоти та шість відсотків ефіру аскорбінової кислоти. Така собі комбінація для посилення роботи одне одного. Засіб має трішки незвичну для мене форму. Це олійка. Я ніколи не користувалася вітаміном С у формі олійки. Продукт, як не дивно, швидко поглинається, ну наскільки це можливо. Але саме через олійну текстуру мені було некомфортно використовувати цей засіб зранку, тому я перенесла цю сироватку у вечірню рутину. Все вірно, вітамін С можна використовувати в будь-яку годину доби. По можливості рекомендують використовувати антиоксиданти вранці у зв'язці із сонцезахистом, але робіть так, як вам зручніше. Незважаючи на концентрацію аскорбінової кислоти, нагадаю, тут чотирнадцять відсотків, засіб не викликав подразнення чи проблем із чутливістю. Сироватку я використовувала ввечері, а через півгодини закривала кремом. І зранку шкіра з рівним тоном, жодного натяку на будь-яке почервоніння. Кому цей засіб може сподобатись? Якщо ви маєте нечутливу, жирну або комбіновану шкіру, або вікову вище згаданих типів, вас турбує тьмяність, пігментація, постакне, хочеться попрацювати над тоном, додати антиоксидантної підтримки, ви не проти олійних текстур, то так, ця сироватка може бути вашим варіантом. Для тих, хто має чутливу шкіру, Vegreen радить почати користування з декількох разів на тиждень, поступово збільшуючи кратність використання. Але я би все-таки радила надати перевагу стабільній формі вітаміну С. Звісно, все індивідуально. Якщо ви маєте чутливу шкіру і використовуєте аскорбінову кислоту у високих концентраціях, і вам все подобається, вам все підходить, я тільки за. А ось наступний засіб стане в нагоді, якщо ми перестаралися з активами. Це сироватка для відновлення захисного бар'єру шкіри, представлена в пластиковій бутилочці в об'ємі п'ятдесят мілілітрів. В основі сироватки шістдесят п'ять відсотків екстракту гриба рейші.
Гриб рейші – це антиоксидантна бомба. Ерготіонеїн та глутатіон, які входять до складу гриба, захищають клітини шкіри від впливу вільних радикалів. Цей гриб далеко не новинка в косметології. Компанія Менорат виготовляє косметику з додаванням грибів ще з вісімдесятих років. Окрім гриба рейші, до складу входить екстракт чаги. Це ще один потужний антиоксидант, який володіє властивостями зменшувати почервоніння та підтримує капіляри в тонусі. Є ферменти бактерій, які будуть допомагати регенерувати шкіру та посилювати місцевий імунітет. Хто оцінить цю сироватку? Всі. Якщо потрібно попрацювати над відновленням захисного бар'єру шкіри або просто підтримувати його в здоровому, хорошому робочому стані, ця сироватка наш варіант. Я обрала саме цей продукт, тому що в мене був вибір. Я хочу ввести ретинол в свій догляд знову, і такі продукти просто must have. Ніколи не недооцінюйте важливість значення здорового захисного бар'єру шкіри, тому що здорова шкіра дорівнює здоровий бар'єр. І навпаки. Технічні характеристики. Ріденька текстура, добре розмащується, не липка, після неї шкіра не матова, а сяюча. Пробувала використовувати її в декілька шарів замість зволожуючого крему. Жодних нарікань, бар'єр у мене не пошкоджений, тому не можу нічого сказати за пряму дію. Але факт є фактом, шкіра зволожена і почуває себе дуже добре. Окрім грибів, до складу сироватки входить ніацинамід, гіалуронова кислота та сніжний гриб, який забезпечує глибоке зволоження шкіри. Звичайно, що найбільше цю сироватку оцінять власники зневодненої, сухої, чутливої шкіри або ж якщо ви використовуєте активи. І останній продукт просто скарб сьогоднішньої серії. Ідеальний засіб через свою простоту. Базовий зволожуючий крем для щоденного використання, який підійде всім. В складі лише одинадцять простих і базових інгредієнтів, жодних тобі центел і ніацинамідів. З активних інгредієнтів тут є сквалан, який дружить зі всіма типами шкіри. Сквалан по своїй структурі схожий до ліпідів нашої шкіри. Просто ідеальний інгредієнт для сухої або зневодненої шкіри. Другий актив, так би мовити, це аргінін. Це амінокислота. Аргінін є частиною нашого натурального зволожуючого фактора, захищає шкіру від ультрафіолету, прискорює регенерацію, має антиоксидантні властивості. Насправді дуже незвично бачити такий простий склад в корейському засобі. Крем має легеньку текстуру, швидко поглинається, шкіра не перевантажена, не має жирного блиску, просто золото. Якщо є можливість, я від усього серця раджу вам його спробувати. Якщо ви шукаєте дієвий базовий крем для щоденного використання без активів в складі, ось це ваш варіант. До речі, всі упаковки Vegreen зроблені з відходів рослинного виробництва. Слухайте, я отримала неабияке задоволення від користування Vegreen. Дуже рада, що мене знаходять достойні люди та достойні бренди.
Поділіться вашими думками стосовно даного бренду, можливо, ви чимось користувалися. Мені буде цікаво почитати ваш досвід використання, тому що мій досвід є позитивним, і я з радістю і з впевненістю буду рекомендувати цей бренд у своїх подальших рекомендаціях. Всім дякую за перегляд, дякую, що були зі мною. Обожнюю всіх, скоро побачимось!